У Полтаві мають з'явитися два будинки сімейного типу. Житлом забезпечать дві внутрішньо переміщені багатодітні родини з тимчасово окупованих територій з Луганської та Донецької областей. В одній з них виховують вісім дітей, в іншій – п'ять. Приміщення для них придбають коштом держбюджету. Вимоги до житла регламентовані. Будинок має бути у гарному житловому стані, виконаний ремонт, підключені усі комунікації, бажано з власним двором.
Кожній дитині потрібна родина. У нас працює окрема комісія, і це придбання житла буде абсолютно публічним, прозорим.
Один з будинків має бути площею від ста сімдесяти метрів квадратних, другий – від двохсот шістдесяти двох метрів квадратних. Будинки мають відповідати ряду технічних вимог та мати зручну інфраструктуру поруч, говорить Катерина Ямщикова.
Зараз робоча група приступила до підбору будинків такого типу, які будуть по всім критеріям підходити в нашій територіальній громаді. Поки що йде зараз огляд будинків. Вже з цього четверга почнуться виїзди. Важливо, що до таких виїздів будуть долучені і наші родини, які будуть жити там.
Крім придбання цих, у Полтаві працюють над залученням проєкту будівництва ще одного будинку сімейного типу.